Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Ось прийшли до нас холоди і час подбати про те, щоб рослини на підвіконні не постраждали. У нас пластикові вікна, але все одно підвіконня зимою прохолодне. Тож, як ви бачите, я тут таку конструкцію роблю. Це фольгоізол. Ним зазвичай дівчата утеплюють орхідеї, коли присилають у прохолодний час. Він такий не дуже тонкий, десь, може, міліметрів три-чотири. З одного боку такий білий, з іншого боку фольга. Я кладу не просто на підвіконня, а ще, як ви бачите, завертаю і з цього боку, для того, щоб холод все ж таки не йшов на рівні горщика. Тобто ще більше захищало від прохолодного протягу. А зимою, коли буде ввімкнене опалення, то вікна будуть трішки потіти тут і буде стікати вода. Тож я ось взяла стареньку, в мене спеціальна така тканина, і я її скрутила рулончиком і поклала. І раз на тиждень я її витягую, стираю, висушую і кладу знову. Для того, щоб не коли водичка якийсь а, конденсат буде по вікнам стікати, то щоб не було під фольгоізолом води. Так я роблю завжди, мені так зручно і немає, не портиться підвіконня. Тут е, поклала я шар товстіший, він сантиметровий. Ось як ви бачите, таке саме знизу біле, зверху фольгоізол. Чому фольгоізол? Ну, по-перше, фольга відбиває світло, тобто ми збільшуємо ще, мало того, що ми і тепло зберігаємо, ми ще збільшуємо освітлення, оскільки фольга відбиває світло, і коли якесь сонечко у нас таки пробивається, то фольга допомагає збільшити спектр цього світла. Ось так. Зараз я проклала, там придавила важким, щоб воно поки що вляжеться. Розставлятиму уже горщики з хоями і спокійнісінько не переживатиму, щоб рослини не постраждали. Ось так це виглядає у закінченому вигляді. Та частина, яка завертається, буде захищати і горщики, і листочки від холодного протягу. І я буду спокійна, що мої рослини захищені. Тобто, якщо у вас на підвіконні в зимовий період ви тримаєте рослини, то обов'язково слід їх утеплити для того, щоб коріння не постраждало. Тому що якщо коріння отримає переохолодження, то рослина пропаде. Ще а, і такий нюанс, я оцю частину, яка кладеться на підвіконня, роблю трішечки на сантиметр довше від а, самого підвіконня, для того, щоб захистити від гарячого повітря, яке йде від батареї. Трішки на листячка буде захисту, коли повітря буде підніматися, все ж таки не так буде опалювати зелені листочки рослинок. Ось отак це виглядає. Якщо вам було цікаво, ставте лайк. Всім дякую і до зустрічі в нових відео. Попереду багато цікавого.